Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Буде розпаковка з AliExpress. І що я собі заказав? Як ви бачите, столик для пайки типу третя рука. Так що, я думаю, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цього гаджета. Так, з самого початку, як завжди, трошки історії. Дивіться, в мене є столик для пайки. Хто не бачив, часто мені в коментарях писали: "Вова, де ти його купив?" Я кажу, та я його зробив. Я його не купив, це від жорсткого диска від комп'ютера. Зробив дроти там 3,5 квадрата. І все. Крокодильчики, супер. І тут розташування взагалі шикарне. Тут паяльник, тут от магніти взяв, зробив. Тут тряпочка, тут ця губка металічна. І все супер. Він мене, в принципі, влаштовує, тому що я там, наприклад, три деталі, три ТПшки я сюди причіпаю і я собі паяю підряд. Це дуже комфортно, тому що я паяю багато, багато паяю ліхтариків, павербанків і так далі. Чи там плату зажати. І великий плюс, що ти можеш крутити в різні сторони, як тобі комфортно, розумієте? Оця штука реально класна. Вона в мене буде залишатись, кажу, бо я паяю багато. А заказав я собі ось таку штуку. Для чого? Побачити якісь там мікросхеми, щось дрібне, чи там придивитись до пайки, чи добре припаяв, чи ні. Буває тяжко. Тут є лінзи, але я на них таку ставку сильно не роблю, хоча б щоб приблизно щось бачити. В мене є ось така з Аврори, я нею користуюся. Постійно її витягувати, бо я її зберігаю тут в кульочку, щоб тут порохи не попадали, щоб вона не царапалась. Хочеш щось придивитись, йдеш на полку, витягуєш і так далі. Штука ця теж добра, світить класно. Щось побачити ти побачиш поближче. Ну, а це з AliExpress замовив, вже таке більш заточене. Як воно мені прийшло, ви самі можете бачити. Коробка пом'ята, в кульку порозсипалось все. Ну, якось так воно мені прийшло. Давайте ми її розпакуємо. Коротше, коштував мені цей столик, третя рука, там в районі чи 400 гривень, якось в тому районі. Добре, ось, бачите, оця от лінза відвалилася. Ну, це я розумію, воно дешеве, але щоб я щось бачив, треба легенько буде протерти, бо воно все якесь в пилюці, бачите? Ну, давайте отак подивимось. Ну, зближую, щось побачиш, бачите, нормально. Це маленька. Давайте розпакуємо. Я ще не розпаковував, дивіться, показую вам, як є. Тут у нас повністю вся інструкція, як керувати, як так поняв, збирати і так далі. Ну, я думаю, ми розберемося. Китайська мова, англійська мова. Супер. Ось ви бачите, у нас детально все показано, де що вставляти, де що крутити. Ну, нічого, думаю, тут конструктор не складний. Розберемося. Так, це ми відставимо. Це в нас тримач для паяльника. Так, а ну давайте розпакуємо зразу ж. Шнури. Цей столик має підсвітку. Це в нас для паяльника. Для фнірсика не підійде, тому що він не конусний. Хоча, та ні, тримається. Так поставив і супер. Фнірсик тримається. Далі цей. Це взагалі для нього супер, бачите, також тримається. І ДТшка також буде триматися, я думаю, без проблем. Так, це на бік. Він має ще підсвітку, як ви бачите, USB. Ну, звичайно, я потім перероблю на акумуляторі, бо це комфортно. Нащо мені, щоб на столі тут дроти валялися. Добре, це відставляємо. Давайте дістанемо основу. Де наша основа? Так, все, тут пусто.
Ось сама основа. Вона легенька, я вже вам кажу, її треба, напевно, чимось зробити вагу її. Я, напевно, внизу щось там, якусь пластину металічну 100% десь тут от прикручу або щось приклею. Бо тому що воно все таке дешевеньке, ну, що ви хотіли. Ну, але воно, я думаю, буде працювати. Так, а тут чомусь навскос вже пішло. О, ні, є. Їздить, бачиш, туди-сюди, гоу, бо вже <laughs> розлітається. Це ми тут закручуємо, я так зрозумів. Ось сюди теж можна подавати, сюди-туди. Таке, ну, блін, на дотик, чесно кажу, дешеве. Ну, але, в принципі, що ви хочете? Там 400 гривень, воно, в принципі, може бути. На свої гроші воно і коштує. Тут у нас для целюлозної тряпочки ось така от мисочка. Також у нас, як ви бачите, є ось такі органайзери. Вони ось так відкриваються, що мені сподобалось, що отак відкривається, що ти його не висовуєш. Ну, ще має все протертися, як то кажуть. Втертися, протертися. Ось так, тут собі щось понакидав, якісь резистори, світлодіоди, нехай буде, добре. Далі, бачите, воно все таке, ну, не взбите. Ну, нічого, ми зараз це все так скрутимо, бо тут воно, бачите, стягується. Все супер. Добре, давайте, де основна ця лінза з підсвіткою? Що мені треба було? Оця основна лінза. Вона досить велика. Дивіться, яка здорова. А ну, тако подивимось. Це маленьке приближення. Ну, тут я не знаю, що я тут побачу. Ну, але в загальному, що я вам скажу, непогано. Так, воно так буде. І тут у нас кнопочка є включати підсвітку, дивіться. В загальному непогано. Добре, добре, непогано. Добре, давайте ми складемо. Так, ця в нас лінза крутиться сюди, ця в нас крутиться сюди. Давайте ми її трошки потугіше затягнемо і будемо скручувати цю лінзу спочатку. Я включаю на пришвидшено, бо багато людей мені пишуть, що там затягуєш відео. Хочу показати деталі, щось вам розказати, як то кажуть, поговорити. Комусь цікаво, комусь ні. Ну, зараз включу на пришвидшено і... Так, ну що, зібрав я цей столик третю руку. Перші мої враження. Перші мої враження, не знаю. Дивіться, мені не подобається оце, що воно так хитається. На мою думку, треба буде розібрати і дотягнути тут болти, бо тому що у нас тут болти йдуть десь знизу. Знизу до гори. Дотягнути. Що може цей столик? Він крутиться у нас так, бачите, сюди, вправо-вліво. Також вони дали такі тісочки, типу зверху, бачите, можна щось зажимати, якщо щось таке легеньке, щоб не поламати, ви можете мати з собою такі тісочки. Добре, щось прижати, таке легеньке треба, є тісочки. Далі. Ці всі штуки рухаються. Як ви бачите, ззаді ви тут попускаєте, ось тут попускаєте і можете рухати. От, та я зараз можу рухати. Можеш рухати тим, можеш ти собі посувати вправо-вліво, якщо тобі потрібно. Відкрутив, посунув вправо, посунув вліво. Також ця вся штука рухається, бачите, можете сюди рухати, сюди, сюди. Далі, по вазі, в принципі, він стоїть впевнено, тиснеть оця лінза на нього.
Тиснеть лінза, і лінза класно, що вона регулюється. Цю маленьку я, напевно, знімлю, мені вона не потрібна. Якщо є комплектація без цієї маленької лінзи, не беріть її, чесно. Можливо, вона мені пригодиться, я не знаю. Ну оця лінза шикарна, бо тому що, дивіться, цю маленьку я від цієї, цю можна знімати. Можна користуватись цією. От я бачу, не знаю, зараз вам приближу. Якщо ви бачите, що там є цифри, я бачу все добре. Ну, що мені було потрібно? Це, звичайно, я перероблю оці дроти не потрібні. Також на лампі, бачите, на підсвітці у нас є режими. Де вони є? Раз, максимальне, виключити. Це, я думав, 50%, 100% і виключити. Нормально, нормально, супер. Є два режими, бо деколи буває заяскраво. Пересвічує, і ти не бачиш там циферки і так далі. Тут паяти. Зараз ми спробуємо, звичайно, попаяти. До речі, крокодильчики добре тримають, все рухається добре. Оце воби закріпити. Я, напевно, оцю штуку закріплю ось так стаціонарно. Не знаю, або там розкручу, дотягну болти. А так в загальному це все металічне, мені подобається. Нормально, паяти можна. Тут, наприклад, щепити дві плати також можна спаяти. Сюди, сюди, сюди крутити, сюди також можеш крутити. Все супер. Давайте ми щось паяємо. Це кріплення для паяльника. Дивіться, ще чому тут зроблено такий от півкруг. Тут, я так поняв, ти ставиш сіточку, і коли паяльник ти ставиш, паяльник попадає в сіточку. Не знаю, чому вони такий півкруг зробили. Це на мою думку. Ну, це явно кріплення не для цього паяльника, бо якщо ти будеш десь ставити ось так, паяльник притулиться до металу і буде все тепло віддавати на метал, нагрівати пружину. А цього не має бути. Має паяльник не торкатися ні пружини, ні нічого. Він має так стояти. Ну, в принципі, він стоїть. Ти можеш розвертати, бачите? Навіть в фнірсі стоїть, можна щось там придумати, ще щось. Але для більшості стандартних паяльників ця штука підійде. Це однозначно. Добре, давайте щось спаяємо, попробуємо. Щось та й припаяти. Дивіться, всі питають, що ти фнірсиком не паяє. Та бо залишилося таке жало. Основне жало, яке було під скоса, під 45 градусів, в мене згоріло. Ідуть мені жала нові, так що ось таким дрібним, ну, не буду я таке паяти. Таке ще можна паяти, що з грубші дроти, це, ну, морока, я вам скажу. Що, включаємо світло, наприклад, на 50%. Я думаю, вам добре видно. Моргає воно від блоку, бо тут блок такий стоїть. Цей. Давайте включимо паяльник. Зараз нагріємо, попробуємо золотити. Чи комфортно з тим столиком паяти, чи не комфортно. От, наприклад, я захочу прижати десь, та прижимаєш, тут треба сильніше зажати. Можна щось прижати. На стаціонар. Мені не потрібно сувати сюди, сюди, туди. Я його ось так тут зафіксую, десь шурупами скручу або там на клей посаджу, ось так. Зафіксував. І от воно в такій фіксації буде добре триматися. Того сюди-туди сунути, ну, я думаю, воно без потреби. Сюди-туди крутити, та, воно потрібно. Отак. Оця штука. А це во, ну, таке собі, чесно. Що я там буду аж там паяти десь отак? Ну, не буду явно там щось паяти. І все. Так, паяльник ставимо сюди. Отак. Все, в принципі, тримається. Та, ще одне, кажу, оцей дріт треба звідти зовсім викинути, звідси вивести нормально і поставити на акумулятори. І супер. Ну і ці Штуки також теж класна штука. У мене є, он, бачите, я от мені 3D принтер не друкував, органайзер, можна собі, наприклад, там світлодіодів понакидувати. От сюди ти там резисторів, і ти маєш тут все відкрити собі, воно ще не втерте. Діставати комфортно, комфортно, нічого дискомфортного нема. В принципі, користуватись можна, я вам скажу. Але треба все, як то кажуть, доробити. Якщо ти береш дешеве, потрібно це все доробити. Ну, працює добре. Я думаю, паяти я на ньому буду, тому що мені треба багато паяти. Я, наприклад, просто вам показую на своїй третій руці беру ось так тепешки, бачите, вони в мене наскладені. І я прямо ось так начіпаю всі три, а зараз буду робити 4. І паяю, наприклад, не 4, тобто 5. Ось так начіпаю, начіпаю, начіпаю. Все. І я собі почав паяти. Тут, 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 тут. Дротики поприпаював, все готово. Відставив. Слідуще, світлодіод закріпив, світлодіод скріплю також таким чином. Наприклад, чи тут, чи тут вам покажу. От світлодіод, дивлюсь там плюс де мінус, ставлю сюди світлодіод, отак прижимаю і припаюсь до світлодіода. Також так кнопку і так далі. Це дуже комфортно, крокодильчики дуже допомагають, тому що на столі, в руках це некомфортно робити. З третьою рукою, ось таким столиком, навіть з таким бюджетним, ти будеш нормально паяти. Я кажу, ціна недорога, а функціонал нормальний. Цю штуку зразу ж, я вам кажу, цю лінзу я можу зняти, тому що вона мені не подобається. Де там моя лопаточка? Ну, оцеї основної хватає, там в ній, в принципі, маленька є. Ось, бачите, там на ній маленька є. Ось так, ось так. Ну і все. Ну і норм. Тут з кріпленням, припаяльником, та в принципі він тримається. Бачите, кріплення тримається. Нормально, все супер. Вставив, стоїть. Взяв, паяєш. Поставив, стоїть. В фнірсі навіть жало не чіпається. Це основне, що я вам кажу. Я ось так роздвинув, а там болтик не докручений отам всередині. Так що треба буде розкрутити це все, зняти. Ось тут у нас заглушки є. І всі болти оці докрутити. Тому що я ось так, дивіться, бачите, болтик не докручений. Зняти заглушечки, подотягувати болти і не буде такого от болтання. Також знизу подотягувати, також звідси подотягувати, тому що, бачите, о, не тримається, тому воно мені так болтається. Коли я сюди прижму, і все буде супер. Так що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Можливо, в когось така третя рука, столик для паяння є. Хтось може дописати, що він там доробляв, як робив і так далі. Посилання на цю третю руку я залишу в описі під відео. А ви, в свою чергу, за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.